Діти дуже полюбляють слухати віршики, але деколи вивчити вірш діткам доводиться дуже важко. На допомогу у вивченні віршів пропоную мнемотаблиці. Сьогодні ми разом з вами вивчимо вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Погляньте, будь ласка, пропоную вам віршик.